Молоді та активні. Четвертий рік поспіль обласна влада відзначає молодих людей, чий успіх у праці та активна життєва позиція є прикладом для наслідування. Урочистості з нагоди наступаючого свята Дня молоді відбулися в одному із кінотеатрів Івано-Франківська. Серед присутніх – лауреати цьогорічного конкурсу «Молодий лідер Прикарпаття». Журі відзначило переможців у різних сферах і галузях. Дипломи та статуетки отримали кращі за професією. Грамот керівництва області також удостоїлися ті, хто ще опановує майбутній фах. Серед молодих лідерів – спортсмени, пластуни, вчителі, аграрії, медики з усіх районів та міст області. Відзначення юнаків та хлопців стимулюють до активної участі у суспільному житті Прикарпаття, переконані чиновники.
Це дуже важливо для того, щоб молода людина вже спочатку самого вона відчула оцінку своєї роботи. Це найголовніше. І коли людина бачить, що її позиція, її намагання принести щось нове в життя, воно помічене, воно активізує цю хлопця чи дівчину до наступних кроків.
Владу не дають, а владу беруть. Тому беріть владу і не надійтеся, що хтось вам її принесе.
Серед молодих лідерів студентський мер Івано-Франківська Віталій Мерінов. Він запевняє, відзнака стала для нього несподіванкою.
Я не відношуся до молодіжної ради і Івано-Франківської обласної адміністрації. Відповідно, я не розраховував на те, що мені, як людині, яка не має відношення до влади, буде вручено нагороду, оскільки минулого року, в принципі, я в своїй громадській організації дуже багато проєктів проводив, дуже багато змін в молоді Івано-Франківська, але ніякої нагороди, ніякої подяки навіть від міського голови я або чи мої члени громадської організації не отримав.
Молодь, майбутнє та потенціал України, переконаний директор гірськолижного курорту «Буковель» Олександр Шевченко. Він, до речі, теж не залишився поза увагою. Його номінували меценатом року. За словами депутата облради Шевченка, молодь Прикарпаття активна, перспективна, креативна та талановита, яким має бути молодий лідер, у мецената власне бачення.
В першу чергу таку завзятість, наполегливість і, безумовно, таку при наполегливості, але все ж таки прорахунок своїх дій.
Молодих лідерів Прикарпаття відзначають в області з 2009 року. Тоді в Україні він офіційно був оголошений роком молоді. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.